А тепер переходимо до заключного питання ПДВ частини сьогоднішнього заходу. Це заповнення податкової накладної на товари, що включені у перелік товарів, на які розповсюджується режим експортного забезпечення. Є така постанова 1261, і там у додатку наведено перелік таких товарів. Це, як правило, сільгосптовари, олія, горіхи, мед, пшениця, кукурудза, жито тощо. Будемо називати їх резтовари. Причому я кажу не про експорт, а про постачання всередині України. Тут є питання і у оптовиків, і у тих, хто продає ці товари у роздріб та складає податкові накладні за щоденними підсумками. Основна вимога тут така. По товарах з цього переліку одиниця виміру у податковій накладній має зазначатися виключно в кілограмах. Найчастіше питають про продаж соняшникової олії в пляшках, іноді про продаж насіння соняшнику в пакуваннях там певного об'єму. Ця вимога вже працює з 1 грудня 2024 року. Але спочатку треба розібратися, чи дійсно наш товар є в переліку. Так от, у переліку резтовари визначені за найменуванням та кодом УКТЗ. Якщо найменування та код співпадають, то діє оця вимога про зазначення в податковій накладній одиниці виміру в кілограмах. От беремо олію соняшникову з кодом УКТЗ 1512, яка розфасована в пляшках і продається в цих пляшках. Тут головним критерієм є те, чи призводить таке фасування до зміни коду УКТЗ. По олії просте фасування в пляшки не призводить до зміни коду. Це буде той самий код УКТЗ 1512. А по насінню взагалі код 1206. Якщо це буде просто розфасоване насіння соняшнику або попереднє там лущене і розфасоване насіння, то код УКТЗ його теж буде 1206. Тобто це буде теж резтовар. Якщо ж насіння соняшнику не просто буде розфасоване, а ще й, наприклад, буде з додаванням солі або інших ароматичних речовин, то таке насіння може бути класифіковано у товарній позиції 2008, а цей код вже не названий серед резтоварів. Отже, якщо після фасування товару він не змінює код УКТЗ і це код резтовару, то при постачанні цього товару, починаючи з 1 грудня 2024 року, тобто у податкових накладних з датою складання, починаючи з 1 грудня 2024 року, одиниця виміру такого товару має зазначатися виключно в кілограмах. Зрозуміло, це може викликати незручність, якщо йдеться про постачання цього товару суб'єкту господарювання, платнику ПДВ, тобто коли на підставі податкової накладної формується податковий кредит, то дуже важливо дотримуватися цієї вимоги.
Адже інакше податківці визнають податкову накладну недійсною та виріжуть покупцю податковий кредит. У такому разі може бути доцільним у договорі або у специфікації до договору та у первинці визначити одразу дві одиниці виміру в штуках, ну або пляшках і кілограмах. Визначити вагу однієї пляшки в кілограмах, а також ціну за 1 кілограм і за одну штуку, ну або пляшку. А в податковій накладній вже зазначати одиницю виміру в кілограмах, ну і ціну відповідно за одиницю виміру кілограм. І ось ви бачите на слайді приклад заповнення первинки або договору чи специфікації. Прив'язка одразу до двох одиниць виміру може викликати копійчані розбіжності між ціною, яка розрахована за кілограм, і ціною, яка розрахована виходячи з іншої одиниці виміру. Але податківці вважають, що в ціновій графі 7 податкової накладної на оці товари з переліку РЕЗ може бути зазначено більше, ніж два знаки після коми. Сума ПДВ вказується у графі 11 у гривнях з копійками. При цьому цей показник може містити до 6 знаків після коми включно та обчислюється з округленням результату за загальними правилами математики. Отже, що треба пам'ятати при постачаннях суб'єкта господарювання? Первинка має відповідати податковій накладній, а податкова накладна має бути складена в кілограмах. Якщо податкова накладна складена з іншою одиницею виміру, то, по-перше, її не зареєструють, а якщо її зареєструють, то податковий кредит, скоріш за все, вашому покупцю виріжуть. Тому ми змушені йти на таку хитрість, складаємо первинку одразу на обидві одиниці виміру, і у нас є відповідність усім нормам податкового кодексу і вимогам податківців. І наступне питання. А що робити, якщо зараз треба скласти розрахунок коригування до якоїсь податкової накладної, складеної ще до 1 грудня 2024 року та в якій одиниці виміру не кілограми? Ну, наприклад, розрахунок коригування на повернення авансу чи товару або будь-які інші причини.
Податківці роз'яснюють так. Якщо це коригування ціни або кількості, або повернення, тобто код причини 101, 102 або 103, то зазначаємо у розрахунку коригування ту одиницю виміру, яка була в податковій накладній. І якщо це коригування на зміну номенклатури, тобто код причини 104, то у тому рядку, який ставимо зі знаком мінус, ставимо ту одиницю виміру, яка була в податковій накладній. І якщо додаємо номенклатуру товару з РЕЗ переліку, то у новому рядку ставимо кілограми.
Тепер щодо роздробу. І тут те саме питання, чи потрібно роздрібним продавцям при продажу, наприклад, тієї ж соняшникової олії в пляшках у податковій накладній за щоденними підсумками виконувати вимогу про зазначення одиниці виміру виключно в кілограмах.
Ніяких винятків для таких податкових накладних немає. Одиниця виміру має зазначатися в кілограмах. Інша справа, що така податкова накладна не видається покупцю, отже, податковий кредит не формується. Тому припускаємо таке. Якщо у податковій накладній будуть кілограми, а у чеку РРО літри або штуки, то ніяких проблем бути не повинно. Законодавство щодо РРО не порушено, а податкова накладна з кілограмами зареєстрована та теж відповідає податковому кодексу. І ще одна особливість складання таких податкових накладних – це графа 3.2.2. В ній ставиться позначка про постачання товарів, на які впроваджено режим експортного забезпечення та які є власною сільськогосподарською продукцією. Визначення цього терміну є в самому податковому кодексі. Це підпункт 14.1.33 прим. 1. Заповнювати цю графу треба і при експорті, і при постачаннях в Україні. І особливу увагу слід приділити тим, хто виробляє сільгосппродукцію на давальницьких умовах. Така продукція буде вважатися власною сільгосппродукцією в тому випадку, якщо давальницьку сировину, яку передали виконавцю для переробки, було самостійно вирощено, виготовлено замовником переробки. Якщо ж давальницька сировина була придбана, тобто не є власно вирощеною, а потім передана для переробки іншому суб'єкту господарювання, то вона не буде вважатися власною сільгосппродукцією. Але є роз'яснення податківців, це категорія 101.29, в якому вони говорять, що олія, вироблена платником із соняшника, придбаного у іншої особи, є власною сільгосппродукцією. Але ще раз наголошую, це не відповідає визначенню терміну, що наведення у Податковому кодексі. Втім, цей реквізит податкової накладної не є обов'язковим реквізитом, тому помилка в ньому не може призводити до недійсності податкової накладної.